З таїтянським ноні я працюю вже більше десяти років. Я познайомилась з цим продуктом в дві тисячі тринадцятому. Коли я побачила, які результати він дає, коли я заглиблилась в наукову базу, то моє серце і душа залишились цим продуктом. Так от, у мене бувають такі ситуації, що до мене приходять нові клієнти, вони замовляють сік ноні, вони отримують результат, а потім, це така природна риса людини, вони хочуть спробувати щось новеньке, там, і, можливо, і сік ноні інших компаній, а потім через деякий час повертаються і говорять, що от з вашим соком ноні я отримую результат, інших компаній ні. Чому це так? Для того, щоб дати обґрунтовану відповідь, мені потрібна буде книжка. І це книжка науковця Нейла Соломона, яка називається «Феномен ноні». Це дійсно велика наукова робота, де є все. І про історію, як почалась історія з ноні, як він працює, які є наукові досліди, які є наукові підтвердження. Так от, для того, щоб розібратись, чому саме таїтянський ноні саме дієвий, якщо порівнювати з плодами ноні іншого походження, треба почати спочатку, з історії ноні. Почалась вона в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Технологічна компанія, яка займалась вирощуванням, ні, не ноні, ананасів на Гаваях, вони звернулись до науковців для того, щоб вони знайшли якийсь компонент в ананасі, який заважає гуснути десертам, коли додається ананас і желатин. Тобто в ананасі є якийсь компонент, який не дає загуснути желатину. І треба було його знайти і вилучити з ананасів. Ну, що вчені і зробили? Вчені з'ясували, що в ананасі є такий фермент, як бромелайн, який якраз таки заважає гуснути желатину. Ну і що вони зробили? Вони його відділили від ананасу. Але оскільки для виділення цього ферменту все одно залучаються кошти, то науковцям дали інше завдання. Їм дали завдання е, визначити, чи оцей фермент бромелайн, чи можна його якось ще використати. Ну, і якщо ми тратимо вже кошти, щоб його виділити, то може ми зможемо його десь використати в якихось інших продуктах. І вчені почали вивчати цей фермент. І вони з'ясували, що бромелайн має дуже велику відновлюючу силу для організму. І, до речі, він працював на відновлення як ззовні, тому що дуже добре загоювалася шкіра при пошкодженнях. І також бромелайн дуже добре працював саме на відновлення організму. Наприклад, значно знижувались запальні процеси. І цією інформацією на той момент дуже зацікавились фармкомпанії. Вони хотіли випустити препарат на основі бромелайну.
Але у фармкомпаній є деякі певні стандарти для випуску продукції. І для того, щоб випустити продукцію з бромелайном, його потрібно було очистити. І коли вчені очистили цей фермент, то вони з'ясували, що після очищення він вже не працював на відновлення, він був, ну, як, як пустишка. І на той момент цей проєкт вирішили закрити, його віднесли до категорії як безперспективних, тобто не було більше фінансування. І на цьому історія могла б закінчитись. Але в команді вчених був такий вчений, як Ральф Хайнекен. І йому було дуже цікаво, а що ж це все-таки за компонент, який ми вилучаємо, що він якраз таки і працює на відновлення організму. То дуже ж цікаво знайти цей компонент і для того, щоб зробити продукт на основі вже нього. І він почав це досліджувати, ну, оскільки фінансування не було, це затягнулося на десять років, і за десять років він виявив, що при очищенні бромелайн він втрачає такий компонент, як алкалоїд, який він назвав ксеронін. Коли потім пізніше він почав вивчати ксеронін і його дію на організм, то він з'ясував, що ксеронін дуже добре працює над відновленням білкових клітин. А білки – це наш основний будівельний матеріал для нашого організму. І як він працює? Коли наша клітина, вона ділиться, і слабка клітина, вона ділиться на більш слабку. А оцей ксеронін, він запускає зворотню реакцію. Коли слабка клітина ділиться на трошки більш здорову, а ця ділиться на ще більш здорову. І таким чином запускаються зворотні процеси відновлення організму. Але там є деякий нюанс, що саме дію цієї ланцюгової реакції зворотнього процесу робить не ксеронін, який виділили з ананасу, а проксеронін. Тобто, коли ксеронін потрапляє до нас в організм, наші власні ферменти його перетворюють на проксеронін, і саме проксеронін має оцю дію зворотньої ланцюгової реакції. І на той момент, коли з'ясувалася ця інформація, то з'явилась ідея зробити продукт уже на основі ксероніну з ананасу, який виділений з ферменту бромелайн. І оскільки пройшло дуже багато часу, тому що у Ральфа Хайнекена у нього не було додаткового фінансування, і від того моменту, в п'ятдесят четвертому році, коли перший раз науковці виділили цей фермент бромелайн, до того моменту, коли з'ясувалась вся оця ланцюгова реакція, пройшло тридцять років. В вісімдесят п'ятому році науковці там же на Гаваях вони відокремлили від ананасу оцей бромелайн у кількості триста міліграм. І вони з'ясували, що триста міліграм бромелайну в вісімдесят п'ятому році він слабший від сімнадцяти міліграм бромелайну п'ятдесят четвертого року. Чому так сталося?
А справа в тому, що з роками почали вводити синтетичні добрива для ґрунтів, ґрунти стали менш поживними, тому за тридцять років ананаси втратили практично дев'яносто п'ять відсотків своєї харчової цінності. Ну, якщо ми беремо окремо показник, це саме по ферменту бромелайн. І на той момент це було недоцільно просто з такого продукту. Це потрібно було б ну, дуже багато сировини обробити для того, щоб ну, отримати якусь частку робочого продукту. І тому історія з ананасами закінчилась, але Ральф Хайнекен, він все одно залишив в себе цю мрію знайти оцей ксеронін, який він так довго роками вивчав, в якихось інших рослинах. І він його знайшов в плодах ноні. Коли Ральф Хайнеген почав вивчати склад плодів ноні, він з'ясував, що там ксероніну в сорок раз більше, чим в ананасі п'ятдесят четвертого року. Тобто в сорок раз більше ксероніну. І окрім ксероніну, в ноні є ще й проксеронін. Це той компонент, який напряму запускає оцю ланцюгову реакцію відновлення. Тому було прийнято рішення зробити продукти вже на основі ноні. І на той момент, коли почали вивчати інформацію, а де ж можна взяти ноні в достатній кількості, то з'ясувалось, що на тих же самих Гаваях ноні так є, але там дерев дуже мало. Чому? Тому що ну, самі плоди ноні, вони такі досить специфічні по запаху, ну, неприємно вони пахнуть, і це не подобалось місцевим жителям, і вони просто з часом їх вирубали, тобто не було достатньої кількості. І тоді знайшли місце на землі, де ноні є в дикій природі, в достатній кількості, на, вирощений на багатих вулканічних ґрунтах, і це була французька Полінезія. І там якраз за рахунок того, що на Таїті йдуть вулканічні ґрунти, мало того, що це в дикій природі, там немає виробництв, тому таїтянський ноні, він і містить максимальну кількість оцих поживних речовин, які допомагають запустити оці зворотні процеси в нашому організмі. І так з'явився перший продукт на основі таїтянського ноні, який ми знаємо і зараз. Так от, якщо порівнювати таїтянські ноні з плодами ноні з інших країн, справа в тому, що в інших країнах, де вирощують також ноні, це і Корея, це Таїланд, це Домінікана, там, окрім, окрім ноні, є ще дуже багато ферм, які вирощують інші фрукти, овочі на експорт. Тому для ґрунтів використовуються добрива, а ми вже знаємо, що добрива вони негативно впливають на поживну цінність.
Тому на даний момент все ж таки Таїті, французька Полінезія, це залишається це тим місцем, в якому залишаються оці багаті ґрунти, де ростуть такі корисні плоди. І якщо у вас з'явилося питання, що ну, сік ноні вже більше двадцяти років, він присутній на світовому ринку, а чи не могли змінитись ґрунти на Таїті за ці двадцять років? Ну, дивіться, справа в тому, що Таїті має дуже невигідне географічне положення. Якщо ви подивитесь на карті, то французька Полінезія, вона знаходиться, ну, посеред Тихого океану, де в одну сторону треба летіти на літаку вісім годин до Японії, а в іншу сторону треба летіти вісім годин до західного узбережжя США. І все. А так навколо просто вода. Тому робити імпорт з Таїті дуже невигідно. Тому вони і не вирощують фрукти, овочі, у них немає великих плантацій для імпорту, тому що це просто-напросто невигідно. Ну а навіщо? Є поруч Гаваї, є поруч Мексика, у Японії є Таїланд, є Океанія, де все, всі ці фрукти, овочі, їх можна брати напряму. Тому є можливість зберегти ці екологічні вулканічні ґрунти для того, щоб отримувати максимальну користь в плодах. І якщо ви запитаєте, що ну, ноні ж продається не тільки в одній компанії, він продається ще безліч де. І чому б тоді виробникам, якщо вони це все розуміють, просто всім не брати сировину на Таїті? Ну, це була б дуже гарна історія для покупців, але треба розуміти, що у багатьох компаній, які випускають продукти на основі ноні, у них є своя основна лінійка продуктів, яку знають і купують їх постійні клієнти. І коли вони вводять продукти на основі плодів ноні, це як додатковий продукт, який йде просто як черговий продукт в лінійці. Тому на нього невигідно витрачати дуже багато коштів для того, щоб закупати сировину саме на Таїті. Можна взяти в Таїланді, можна взяти в Кореї, і це буде значно дешевше, тому що це не треба через весь океан його перевозити. Тому тут іде вже сировина, яка менш поживна. Ну, потім треба ще зважати, що хтось додає цукор до ноні, а цукор знижує в смаковій якості. До речі, в нашому ноні немає цукру, немає води, і, але він смачний. А сам ноні, він такий специфічний по смаку, але він смачний, тому що тут є десять відсотків концентратів винограду і чорниці, і за рахунок цього вони розбавляють добре, ну, там більше всього саме виноград грає цю роль, який нейтралізує оцей неприємний присмак ноні.
І тому за рахунок того, що тут добавлений не цукор, а саме ягоди, він іде максимально корисний, при тому він смачний. І що стосується нашої компанії We Love Noni, у нас ноні – це ключовий продукт, тобто для нас це основний продукт, в який вкладається компанія в виробництво, а вже навколо ноні вибудовуються інші продукти, вибудовується концепція. Тобто це не якийсь просто як крос, ну в маркетингі це називається крос-продукт, тобто додатковий. Це саме ключовий продукт компанії, і за рахунок цього компанії є сенс закупляти саме сировину на Таїті. Тому що, оскільки це ключовий продукт, він должен давати максимальну якість. А якщо закупляти десь більш дешевше, десь поближче, то ну, вже якості тих результатів не буде. Тому на даний момент це саме дієвий сік ноні. До речі, є ще інші таїтянські ноні на ринку, але там є різниця, це ну, більш така лінія, яку ми знаємо раніше, перша з'явилася, але там зараз йде добавлена вода, причому дуже великому відсотку. А в цьому ноні це відгалуження від самого першого ноні, який був, це відгалуження, яку створили люди, які саме несуть оцю ідею ноні, щоб він був максимально корисний. Тому тут використовуються цілісні плоди ноні і ще навіть введен етап ферментації, тому що є додаткове ще наукове дослідження, яке показало, що якщо плоди ноні, вони ферментуються, то біологічні активні речовини, які присутні в ноні, їх стає на сорок два відсотки більше. Тобто цей сік ноні таїтянський, він іде в ферментованій формі, він іде без води. І на даний момент із тих ноні, які представлені на ринку, то я знаю, що оцей самий дієвий. Ну, в принципі, тому ми з ним і працюємо, тому що для нас першочергово це потрібен результат. І, до речі, я вам скажу, чому компанії, які займаються БАДами, їм не дуже вигідно робити <laughs> саме такий сік ноні, саме такої якості. Тому що коли в компанії буде отакий сік ноні, то просто відпаде необхідність в, там, в дев'яносто відсотків тих БАДів, які вони продають. Тому що наші клієнти, наші, вони знають, що коли вони починають пити ноні, у них результати набагато більші, набагато якісніші, чим від великих програм БАД. Ні, я не кажу, що БАДи все ми всі викидуємо і ми їми не користуємося. Ні, є цільові програми, які потрібен виписувати чи нутриціолог, чи лікар, тому що деякі ключові моменти треба пропрацьовувати саме з концентратами деяких трав. Але все одно ми рекомендуємо на фоні і ноні, тому що ноні, він збільшує дію будь-яких БАДів, тому навіть якщо річ іде про якісь цільові програми, ми також додатково вводимо ноні, тому що він посилить цю програму і прискорить результат.
А, тому от такий є продукт, от така його історія, яка з ананасу перейшла до ноні.